Жителька села Новоселиця Полонського району Майя Музика, розповідаючи свою життєву історію, не може стримати сліз. Взимку минулого року Майя Петрівна потрапила до лікарні з потрійним переломом ноги. Відтак жінка залишилась без роботи та без грошей майже на півроку. Знайомі порадили звернутись до медичної комісії та отримати групу, адже 40-літня жінка уже давно хворіє та перебуває на обліку.
Як я ж стою, ну, вони ж знають тут гіпертонік, вони ж мені виписують, якщо були раніше ліки, по рецепту мені виписували. Вони знають гіпертонік, все время ж хожу, якщо провіратися. Потім вже в мене літом почалася дуже шумія в серці. Вони мені сказали, щоб я не їхала на роботу, бо я можу в дорозі вмерти. А потім я пішла в совбез, я пішла вже сама помаленьку, то вони мені сказали, що на Майдан писати дві письмі. Сказали ще одне знову в райадміністрацію. То я написала, вони сказали, що кинуть його там, то ні звідки нічого.
Незважаючи на це, Майя важко працює, аби поставити на ноги доньку. Поки жінка перебувала у лікарні, сусідка, зібравши усі довідки, звернулась по допомогу до відповідних служб. Проте там їй повідомили, що ця процедура платна.
Я пішла в собес, от, хотіла дуже зустрітися з юристом, ну, щоб він мені там підсказав, що чи то хто там займається цими всіми ділами. Ну, вони теж так само сказали, що ми не, ну, у нас немає такого закону, що ми повинні якби надати таку допомогу. Я запитувала про скільки потрібно грошей, щоб зробити групу для неї, щоб вона могла зробити собі групу. Ну, так от сказали, що треба така сума, 10 тисяч, біля 10 тисяч гривень потрібна така сума. І це кожного року ще.
Не маючи змоги самостійно ходити та залишившись без грошей, жінка з дочкою ледь не замерзли у власному будинку, адже досі мають пічне опалення, от тільки палити нічим. 2 роки тому, приїхавши з заробітків, пані Майя хотіла газифікувати будинок, проте і тут на неї чекала відмова. Мовляв, на будинок вона не має ніякого права, хоч і отримала його в спадок від матері. Аби хоч трохи прояснити ситуацію, ми вирішили звернутися до сільського голови. Не заставши його ні на робочому місці, ні вдома та поблукавши по Новоселиці, ми все-таки знайшли очільника села біля магазину. Той, в свою чергу, відмовився говорити на камеру, проте наголосив, що знає про дану проблему, але це його не стосується.
Саме краще це зробити, якщо для того, щоб війти в її положення, значить, такі спірні питання завжди вирішуються в судовому порядку. Коли вже зовсім не існує ніякої, знаєте, законодавчого поля, законодавчої бази, то саме найкраще звернутися до суду, аби суд за нею визнав, враховуючи всі ті моменти, які є, от, її соціальний стан, соціальний статус, її таке матеріальне положення. От, звернутися до суду, і нехай суд визнає за неї право власності, враховуючи всі ті моменти, які я назвав.
Якщо успадкування власності виявилось не в компетенції сільського голови, то інші питання, зокрема проїзд шкільним автобусом та безкоштовне харчування у школі, стосуються саме його обов'язків, адже жінка мати-одиначка і отримує на дитину 400 гривень на місяць. Крім того, дитина підпадає під категорію пільг, але тут очільник села почав розповідати зовсім іншу історію, протилежну попередній. Мовляв, про скрутне становище Майї Музики нічого не чув та нічого не знає.
Ну, я, може, щось не допрацював, да? Ну, давайте так, ви приїхали, от зараз камера, ви мені задаєте питання, в тому числі і там якісь провокуючі, менше з тим, знаєте, я вже до всього звик. Але якщо ви кажете, ви так піклувалися, ну чому ви, от, якщо Майя скромна, ну чому ви не зателефонували в сільську раду, не розказали?
Відповісти на усі наші питання сільський голова так і не зміг. І так Майя Музика залишилась наодинці зі своїми проблемами. А допоки чиновники встановлюють вартість своїх послуг та перекидають відповідальність на інших, шефство над жінкою взяли волонтери однієї із хмельницьких шкіл.